Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, кажуть, що з приводу змін клімату зараз наші землі, також і в Україні, стали менш родючими. Можемо, наприклад, навіть побачити по цих зимах, які останніми роками маємо, особливо кажучи те, що цих три останні зими, вони навіть не є як астрономічними, так? Тому що ця температура повітря середня, вона настільки є висока, що не відповідає тій мінімальній температурі, яка якось вимагається для зими. І потім, звичайно, ця температура, зима, сніг, вона має вплив на землю, на ґрунти, чи, наприклад, так само те, що немає дощів протягом року або дуже мало цих дощів, коли ці землі пересушені. І можна це помітити, я особисто теж є сам родом з села, і коли так буваю в селі, то, власне, чую про те, що вже не є ті врожаї, що є вже набагато менше, власне, що ці ґрунти, ці землі, вони вже не є якби настільки родючими, як колись. Да. І сьогодні теж Ісус нам в притчі говорить про сіяча, який сіє зерно в землю. Теж були ці різні землі в ті часи Ісуса, і менш родючі, і більш родючі з різних причин. Так? І тому це зерно, яке сіє сіяч, воно, власне, падає на різну землю. Так? Там говорить Ісус про таких чотири різні категорії землі. Одна це власне, там, де є при дорозі, так? Вона десь є така тверда, де нічого не може якось так прорости вже, так? Навіть якщо це зерно посіється. Друга земля – це там, де є камні, кам'янистий ґрунт, де цей ґрунт не є настільки чистий, і це зерно, навіть коли воно, власне, виростає, але воно потім не встигає прорости, не встигає, немовби, запустити коріння і принести плід. Там третя категорія землі – це, знову ж, земля терниста, так, де є ці різні терня, бур'яни, вони навіть якщо це зерно зможе так прорости, то потім це терня, бур'яни заглушують його, і воно не в змозі рости. І далі це четверта категорія землі, власне, це добра, добра родюча земля, яка приносить плід, дуже різний. Це не означає, що всі мають принести 100%. А Ісус каже, що одна земля приносить, там, одне зерно приносить 30, інше 60, інше 100 разів. Так? Тобто різний плід, але воно приносить плід.
Брати і сестро, і напевно ця земля, цей ґрунт, він є теж таким символом і нас самих, нашого життя, того життя, яке покликане приносити плоди, яке покликане, власне, це слухаючи Боже Слово, співпрацюючи з тим Божим діянням, цією Божою благодаттю, бути родючими, приносити плоди. І може бути дуже теж по-різному в нашому житті. Звичайно, не є так, можливо, що ми так від початку до кінця є тільки там родючою землею чи тільки терням. Я би більше сказав, що може якийсь період в наше життя, наш такий ґрунт, так, наша земля, вона є більш родюча, інший період вона є якась така тверда, в інший, що не в змозі, це Божа благодать, це Боже діяння якось так закорінитися. Ще в інший період, можливо, в інший якийсь день ми є подібні, власне, до цього кам'янистого ґрунту, так? Ще в інший до цього ґрунту, який якось сповнений терням. Дуже по-різному. Так, в нашому житті буває, так як з цим ґрунтом, як з цією землею. Як каже Ісус, що це зерно, яке падає, воно може бути так, що воно починає проростати, але, як каже Ісус, приходить ворог, приходить сатана своїм спокусами, зі своїм теж діянням, своїми перешкодами в нашому житті і робить так, що це наше життя з Богом, це Боже діяння, зерно Його Слова, воно не в змозі якось приносити плоди. Так? Може бути інколи, власне, так, що, як каже Ісус, ми як цей кам'янистий такий ґрунт, коли якось схильні більше до якихось такого, до якихось емоційних таких хвиль, ну, в тому значенні, що ми, ну, не завжди якось можемо бути постійні, вірні, але коли якесь приходить знеохочення, приходить якийсь такий стан, в якому, ну, можливо, нам не хочеться, наприклад, молитися, чи не хочеться боротися про щось добре, то ми піддаємося цим своїм таким бажанням внутрішнім і знову не в змозі приносити цього плоду. Інколи може бути так, що цей ґрунт нашого життя, він як є з цим терням, там, де, каже Ісус, власне, приходять такі клопоти світу, зваба багатства, і все це, що є також і важливе, потрібне, так, бо тут треба нам вирішити якісь питання, тут треба десь там зробити якісь документи, треба заплатити податки, треба піти на роботу, треба забрати дітей там, з садика, з школи. І цих клопотів стільки, стільки, стільки всього.
І вони є потрібні теж і важливі в нашому житті, але інколи є теж різні клопоти, якісь, які якось занадто якось займають наше серце, наше життя, що це Боже Слово, Господь якось не в змозі десь там достукатися, або навіть якщо достукається, то все це заглушує, бо ми настільки якось так цим всім наповнені, настільки цим всім переповнені, що якось це Боже Слово, Господь, Він відходить десь трошки далі, на інший план. І наш ґрунт, наша ця земля якось не в змозі бути родючою, бо багато чого, багато чого нас якось може переповнювати. Ну і врешті ця родюча земля, яку прагне Господь, щоб все більше було в нашому житті, якої прагне Він, щоб вона була такою наповненою цим снігом, цим дощом, цим сонцем, щоб вона якби приносила плоди. І це залежить, звичайно, і від Його благодаті, так, від того, що не є в наших силах, так як ми якось не в змозі собі запланувати. Якщо ми ще можемо поборотися з бур'яном, але ми не в змозі собі запланувати до кінця, так, ну, часом можна викликати дощ там різними способами, але все-таки не в змозі ми запланувати чи того дощу, чи такої погоди, чи такої зими. Це теж залежить не від нас. Так само і в нашому житті. Це Боже життя, воно не залежить від нас, але одночасно теж і від нашої співпраці з Господом, від того, яким ми є ґрунтом, наскільки ми здатні приймати те, що Бог нам хоче давати. Нехай, брати і сестри, в нашому житті буде все більше таких моментів, коли ми з допомогою Божої благодаті будемо як ця родюча земля. Якщо ми все-таки помічаємо, що наш ґрунт десь перестав бути родючим, то просімо Господа, щоб Він нас відновлював, і щоб Він наповнював нас цією життєдайністю, яка є від Нього. Амінь.